Вітаю вас, шановні любителі футболу. Ми повертаємось на футбольне поле Street Football Challenge Kyiv. У нас розпочинається матч між командами Мальорка та Імперіал в рамках Урбан Дивізіону. І давайте розпочнемо з складів команд. Розпочнемо з номінальних господарів поля, які зараз е, в атаці. Але невдала передача завершується тим, що треба бігти в оборону. І поки будуть Мальорка водити аут, я перейду до їхніх складів команд. Е, до саме безпосередньо Мальорки. Номер третій Вадим Вовк, одинадцятий Іван Гайдук, вісімнадцятий Максим Дзюбак, п'ятий Іван Довгань, п'ятнадцятий Андрій Опольський, номер перший Юрій Рожко, дев'ятий Сергій Свінціцький, номер сьомий Іван Сушик, номер восьмий Олександр Телепенько і номер дев'ятнадцятий Олексій Гречишкін. Ось в такому складі у нас номінальні господарі поля. Вони домі... е, традиційно для себе таких темно-синіх, сіро-червоних кольорах. А грають вони сьогодні проти помаранчевих імперіалів, які приїхали в наступному складі. Їх, а, хоча ні, їх майже стільки... Ні, менше, все ж таки менше. А, їх на двоє гравців менше. А безпосередньо у нас сьогодні одинадцятий Єгор Іващенко, номер перший Дмитро Андрухів, який щойно е, був учасником епізоду. І зараз якраз таки він, можливо, гольова передача. Але ні. Повз ворота пролітає м'яч. Що ще продовжу. Дмитро Андрухів. А, номер перший, номер четвертий Ростислав Вернидуб, тринадцятий Олексій Вишнівський, тридцять п'ятий Андрій Солов... Солов'єнко, номер тридцять третій Олександр Ташук і тридцятий Кирил Шум. Склади команди названі. Цей матч для вас коментує Владислав Ващенко. Ну що, поїхали. Урбан Дивізіон. Зустрічаються, до речі, дві команди з нижньої частини турнірної таблиці, два, дві невдахи цього сезону. Ну,
Дві самі перспективні команди, які в наступному сезоні Вийшли в турнірну.
Ну, дай Бог, щоб так і було, як коментує Руслан Катаранчук, щоб в наступному сезоні ці команди боролися за медалі. Хай там як, але в цьому, в цьому році трішки не, ви, не виходить гра, але, можливо, сьогодні, можливо, сьогодні хтось з них переламає для себе невдалу форму і розпочнуть набирати очки. Зокрема, Імперіал ще жодного залікового пункту не має в своєму активі. Натомість зараз треба забивати, це і робить, до речі, тридцять другий номер команди Імперіал. А, перепрошую, це тридцять третій, а не тридцять другий, мені здалося, що це був тридцять другий номер. А це забиває Олександр Ташук на четвертій хвилині матчу, передача Олексія Вишнівського. один нуль. Ну от вам і Імперіал, які відкривають рахунок в нашому матчі. Продовжу про м- форму команди. Е, натомість Мальорка, е, як я зазначив, у них є вже залікові пункти. Два рази в нічию зіграли. Тут фол. Фол. Перший фол в нашому матчі. І його заробляє команда Мальорка. Імперіал має перший фол в своєму пасиві. Вираховують стінку наші арбітри. До м'яча підходить Вадим Вовк. Напевно, буде все ж таки розіграш. Так і є. Розіграє праворуч, а отут можна вже пробивати. А як так? Як? Як там Іван Гайдук його загубили? Гравці команди Імперіал, просто він був один майже на всю штрафну площу. Але одинадцятий номер Мальорки не відзначився в цьому епізоді, тому рахунок зберігається один нуль. Закидання наперед, тут на Ташука, напевно, все ж таки було, а можливо на Іващенка. Але і що один, що другий до м'яча не дістались, і треба бігти вже захищатись. Вишнівський тут страхує. А от для Мальорки Вовк розігрує, швидкий розіграш, але воротар на місці. Рожко зараз, а, Рожко за Мальорку грає, а за Імперіал у нас Андрухів, і Андрухів рятує свою команду в епізоді, коли я особисто м'яч вже бачив ворота, тому що е, мені здавалося, що не встигне все ж таки воротар, а тут два нуль! І Олексій Вишнівський робить дубль по результативним діям.
Олексій Вишнівський робить рахунок два нуль, а Єгор Іващенко відзначається результативною передачею. Олексій Вишнівський робить дубль по результативним діям, він відзначився асистом в першому забитому м'ячі, тепер він вже безпосередньо забиває. нуль два. Ну і що тепер Імперіал? Е, тут зараз я трішки е, пом... З... Ага, все, розібралися. Розібралися, неправильно був введений м'яч за межами поля. Кутовий неправильно був розіграний, і таким самим чином а, м'яч віддали а, Імперіалам, вони вводили від воріт. А до цього Мальорка просила ВАР цілком законно. Вони могли скористатись можливістю переглянути відеоповтор, але я так розумію, що саме арбітрів вони не прохали про це, просто ходили розмови серед гравців Мальорки, що можуть вони взяти відеоповтор. Стосовно того, що, здається, Вернидубу м'яч влучив руку, можливо, тобто потенціально міг бути там штрафний чи пенальті, дивлячись, де перебував капітан команди команди Імперіал, але ВАР не було взято і таким чином був кутовий, який був неправильно розіграний, і таким чином м'яч перейшов до володіння команди Імперіал. А зараз знову м'яч у Мальорки, аут. Капітан буде бити, це, в принципі, він робить, але там заблоковано було захисниками, і удар Сушика е, перейшов до рук Андрухіва. Ну що, знову перехоплення від Мальорки. Бачимо, що Мальорка пресингує високо, в принципі, ну, правильно робить, тому що час грає не на їхню користь, вони летять два нуль і треба відіграватись. Для футзалу два нуль це не такий великий рахунок, тобто в футзалі буває два нуль це те, що за хвилину може стати два два, а буває і три два. За хвилину в цьому виді спорту, в цьому підрозділі футболу, скажімо так, буває і таке. Це вже не перший матч сьогодні в рамках Урбан Дивізіону. Зараз після цього моменту я продовжу. В атаці були Імперіал. Тут треба було насправді забивати, і Кирил Шум мав чудову нагоду, щоб це робити, але Але вони цього не зробили. Е, так, так от, це вже четвертий матч за сьогодні в рамках Урбан Дивізіону. Сьогодні вже зустрічались ДТЕК Синдикат, Олімп, Южфор та Аптех Тім і Карпатські мінеральні води. До речі, всі матчі завершились перемогами. Поки що, поки що нічийних рахунків у нас не було. Хоча попередній матч за участі ДТЕКа та Синдиката, в принципі, все до того йшло, але один єдиний забитий м'яч за, з усиллями Андрія Заболотного, а, який виступає за команду «Синдикат», все ж таки «Синдикат» вирвав перемогу на тридцять п'ятій хвилині, і три бали пішли саме до блакитно-білих. Солов'єнко вибив м'яч за бокову лінію. Мальорка. Удар від Сушика знову. Капітан команди завдає удару по воротам, але тепер вже не, за... не блокується цей удар захисниками. Він просто йде занадто високо над воротами. Андрухів закидає вперед. Іващенко, Іващенко, Іващенко не проходить свого суперника, але зберігає м'яч для своєї команди. один нуль. Удар по воротах. Але голкіпер на місці. Так, біля м'яча бачу Анд... Вишнівський стоїть і Солов'єнко. Вишнівський скидав назад на Солов'єнка, але не дійшов цей м'яч до нього. Таким чином Олексій Вишнівський вводить зараз ще один м'яч і обрізка. Зараз треба бігти назад. Вишнівський це робить. Ух, Вишнівський увімкнув п'яту передачу. Ой-ой-ой, Андрухів як з ногами вириває цей м'яч, але в межах правил було зіграно. сто відсотків це не порушення правил, але так Андрухів вийшов, конкретно вийшов з воріт і <laughs> вибив м'яч за бокову лінію. Там ледь не ціною травми. Бачу, що Олександр Тулипенко вийшов за межі поля, але начебто, начебто все з ним добре. Його замінили, він повертається на лаву для запасних своєї команди. Солов'єнко. Зараз Вернидубом вони розпасовуються на своїй межі поля. Вишнівський, вихід віч-навіч! Але, але ззаду захисники його запресингували, і він е, під тиском якраз таки захисників, напевно, Не вдалося в нього те, що він хотів зробити. Таким чином не було забитого м'яча. Знову Мальорка з м'ячем в атаці. Е, мені здається, що Мальорка більше володіє м'ячем, але прям небезпечних моментів я згадаю тільки один. На жаль, не пам'ятаю, хто саме завдавав удару, але пам'ятаю, що Дмитро Андрухів е, зробив неймовірний сейв, там простріл був. А тут, поки я це все розказував, дев'ятнадцятий номер забиває, це Олексій.
Тайм-аут, будь ласка.
Так, на тринадцятій хвилині рахунок стає два один, і у нас беруть тайм-аут команда Імперіал. Так, повертаємось ми після тайм-ауту. Імперіал скористався цією своєю однохвилинною можливістю. Е, можливістю на одну хвилину перерву, точніше. І якраз після забитого, пропущеного м'яча Імперіал Мальорка забила за допомогою Олексія Гречишкіна на тринадцятій хвилині скоротив він відставання до одного голу. І тепер цікавіше буде нам дивитись. Я гадаю, що от не останній забитий м'яч ми бачимо в нашому матчі сьогодні. Солов'єнко, простріл, але там нікого не було. Куди ж цей простріл був? Там Ташук відкривався, але Ташук біг на ближню стійку, а простріл був на дальню. На дальній нікого не було в гравців із, в помаранчевій формі. Перехоплення від Вернидуба. Вернидуб розганяє свою атаку. Ліворуч є Іващенко. Він м'яч, в принципі, і отримує, але Солов'єнко не побіг туди в штрафний майданчик. Таким самим чином Іващенко віддав туди передачу, але не подивився, що там нікого немає, і м'яч втрачено.
Мальорка розганяє атаку. Удар. Блокується він захисниками і тепер аут для Мальорки. Бачимо, що доволі непогано захищається команда Імперіал в цьому матчі. Багато блокують вони ударів, перехоплюють м'ячі, вибігають в контратаки. І, в принципі, лише от один момент такий я можу згадати, що от розсипалась трішки оборона. А, ні, двічі, двічі, пам'ятаю, один раз е, Іван Гайдук отримав м'яч в межах штрафної площі, коли жодного гравця поруч не було. Ну, мається на увазі з командою Імперіал. Але тоді Андрухів врятував, і був ще один епізод, де Дмитро Андрухів о, просто зробив неймовірний сейв. Ну от за перший тайм от двічі. Всі інші це якісь дальні удари, в принципі, як і у Гречишкіна, все ж таки, який забив е, м'яч на тринадцятій хвилині. Це був просто дальній удар, який прям під стійку залетів. Тут в швидкій атаці були Імперіал і Кирило Шум зробив кутовий для своєї команди, швидко був розіграний і м'яч втрачено, треба бігти назад. Якраз таки зараз проти Шума. І Шум достає цей м'яч. Вибиває за бокову лінію Вадим Вовк. Швидко розігрує. Зараз Вовк якраз таки з м'ячем, але влучає у Вишнівського. Вишнівський правильно робить, але трішки засильна передача, якби трішки слабше, Кирило б Шум діставав би ту передачу і виходив би на побачення з голкіпером команди Мальорка. І там, я думаю, що можна було б говорити про третій забитий м'яч. Але занадто сильно віддав Вишнівський, тому зараз вже обороняється команда в помаранчевій формі. Залишається чотири хвилини до кінця першої двадцятихвилинки. Шум перехоплює. Зараз розганяє команда Імперіал. Ташук. Ташук ліворуч на Іващенка. Іващенко удар по воротах. Але прямо голкіперу в руки. Вадим Вовк. Вовк ліворуч, але тут лише арбітр знаходиться. Вишнівський. До речі, ой-ой-ой, яка передача від Вишнівського на Іващенка, але тут без порушення правил. І, здається, навіть від воріт буде, навіть не кутовий. Лежить на газоні Єгор Іващенко.
Підводиться. Все добре, навіть на заміну не пішов Єгор і продовжує. Іващенко перебувати на полі, якраз таки зараз він підкат пішов і в межах правил зіграв, прямо так в м'яч зіграв Іващенко. Вернидуб, Вернидуб на перехопленні, треба віддавати передачу. Треба було віддавати передачу праворуч на Іващенка. Іващенко знаходився сам, сам один. Але до нього не дійшла ця передача. Кутовий удар. Воротар виходить, зіграв. І тепер контратака від Мальорки. Ну, знову ж не туди віддають, не туди. Чомусь гравці ліворуч відкривався Свінціцький. І Свінціцький був один, але неправильне рішення, на мою думку, прийняв Телепенько, віддав праворуч, а там був якраз таки захисник Імперіалу. Що тут фол? Так, фол від Мальорки.
О, будь ласка.
Перший фол, до речі.
Можете ставити без свисточку, можете водити. Рахую один.
Перший фол у господарів поля, а загалом другий. Така у нас джентльменська. Перший тайм, лише два порушення правил було на дві команди, один-один по фолам, і це чудовий результат, в принципі, для обох команд. Півтори хвилини залишається до кінця першого тайму. Імперіал попереду, два один. Солов'єнко. Ой-ой-ой-ой-ой. Невдала передача від Солов'єнка. Тут непорозуміння зі своїм гравцем. Ташук побіг вперед відкриватись на передачу в розріз, а Солов'єнко якраз таки віддав туди, де він знаходився дві секунди тому. Так, зараз у нас уже буде розпочинатись остання хвилина чистого часу. Закидання на Ташука. Але тут захисники.
Поэтому так, відходимо, будь ласка, сьомий номер.
Вишнівський. Вишнівський під пресингом гравців і втрачає він цей м'яч. Розганяє атаку капітан команди Мальорка. Удар! Стійка рятує! Солов'єнко. Тут вдруге вже Солов'єнко влучає м'яч. Оце так, оце момент. Наприкінці дру... першого тайму. І тут м, треба було забивати.
Але шанс втрачено і тепер зараз треба робити два-два. два-два треба робити. Але тут фол. Так, порушення. Все ж таки порушення на голкіперу. А, вільний удар. Фіксують арбітри, але чому вільний, не зрозуміло. Розіграно. Ой-ой-ой! Кутовий буде. Кутовий. Так, кутовий розіграно, але чомусь назад Вернидуб, Вернидуб з м'ячем. Там е, залишається е, лічені секунди до кінця першого тайму. Ну що, встигнуть завдати удару команда Мальорка, кутовий. Секунда. Одна секунда залишається до кінця. Ну і арбітри фіксують. Фіксують про те, е, фіксують те, що перший тайм у нас закінчується. Рахунок два один, Імперіал йдуть переможцями на перерву.